На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські захисники продовжують утримувати займані рубежі. За їхніми даними, наразі позиційні бої тривають в районі Кринок. За словами лейтенанта ЗСУ з позивним «Алекс», на лівобережжі Херсонщини поблизу Кринок російські окупанти пішли на штурм українських позицій. Він зазначив, що для цієї атаки противник збільшив застосування бронетехніки, яку до цього тривалий час накопичував. Однак, попри усі намагання, усі резерви були знищені під час лише однієї атаки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповання своїх сил і засобів через необхідність виправити вади бойового управління між частинами своєї тактичної групи, яка діє проти українського плацдарму в районі Кринок. Адже через неузгодженість в цих питаннях у противника продовжують мати місце випадки дружнього вогню, несвоєчасного висування підрозділів на вихідні рубежі, вихід їх у зони ураження підрозділів ЗСУ. За словами Машовця, в ході спроб підсилити підрозділи 26-го мотострілецького полку, який діють південно-західніше Кринок, штурмовими групами зі складу 337-го десантно-штурмового полку, останні були обстріляні своїми ж побратимами зі стрілецької зброї та мінометів і були вимушені відійти у район західніше Кринок. Про проведення певного перегруповання сил і засобів противника на цій ділянці також свідчить і переміщення ряду підрозділів 144-ї окремої мотострілецької бригади. Очевидно, що сенсом цих дій є концентрація бойового управління в руках єдиної командної інстанції. Ймовірно, такою в районі Кринок є штаб 104-ї десантно-штурмової дивізії. Скоріше за все, у оперативному підпорядкуванні командування цієї дивізії також знаходяться до батальйону 810-ї окремої бригади морської піхоти, до двох мотострілецьких батальйонів, а також вогневі підрозділи артилерії 70-ї мотострілецької дивізії та загалом 18-ї загальновійськової армії. З формальної точки зору, зазначених сил противника цілком достатньо, щоб ліквідувати український плацдарм в районі Кринок. Але цього до сих пір так і не відбулося. При цьому у цьому сенсі варто зазначити, що наприкінці минулого року противник здійснив одразу декілька спроб вирішити це питання, досить активно атакуючи плацдарм. Але, понесши відчутні втрати, був вимушений після кількох тижнів майже безперервних атак знизити рівень їх інтенсивності в окремі дні до нуля. Наразі угруповання ворога простягнулося по фронту від Покровська на Кінбурнській косі вздовж лівого берега річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамай-гори приблизно на 250-260 кілометрів. Основу цього угруповання складають війська двох загальновійськових армій Південного воєнного округу, плюс цілий ряд формувань рівня бригада, полк, зі складу інших об'єднань та округів, наприклад, 61-ша окрема бригада морської піхоти чи 177-й окремий полк морської піхоти. Окремо варто сказати про розгорнуті у складі угруповання Дніпро підрозділи повітряно-десантних військ ЗСРФ, особливо зважаючи на той факт, що стаціонарна посада командуючого цього угруповання генерала Теплинського, командуючий повітряно-десантних військ. У його складі оперують частини та підрозділи принаймні двох їх з'єднань – 7-ї десантно-штурмової дивізії та 104-ї десантно-штурмової дивізії.
Перша діє на цьому оперативному напрямку лише частиною своїх сил, адже решта військових перебуває в районі Вербового та Новопрокопівки. Головними особливостями цього угруповання є наявність у його складі дуже значної кількості частин та підрозділів територіальних військ, наприклад, із загальної кількості формувань рівня полку. В даний час угруповання противника налічує понад 74 тисячі солдатів, 418 танків, 898 бойових броньованих машин, 544 артилерійські системи та 92 РСЗВ. Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо у плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто пам'ятати також, що противником на території окупованого Криму сформовано та розгорнуто так зване угруповання військ оборони Криму, яка налічує у своєму складі до 31 формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань 46-ї та 47-ї мотострілецьких дивізій та 26-ї окремої мотострілецької бригади. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, убезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхнє розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях. А противник перекинув дивізію ВДВ, щоб видавити наших хлопців із лівого берега і не дати можливості сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримаємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше ніж на 20 кілометрів і настільки ж углиб. Коли ми отримаємо контроль над квадратом 20 на 20, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил і наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму, а наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від Голої пристані до козачих лагерів.